Я уверен, что що... ну вы скажите не, не про них, а скажите про министра и про керівника спецпідрозділу, варто чи не варто їм подати у відставку. Ну, я думаю, что если Андрей подаст пример і напише заявление о том, что он как народный депутат, участвующий в драке, спровоцирующей драку, спровоцировавшей драку, где <гум> милиционер получил э Тобто то, то, я правильно документы... розумію, що той, хто б'ється, той повинен э, писати заяву і переставати бути депутатом? Я правильно зрозумів? Я розмовляв з корінними київлянами, мені складно говорити, Андрій, я розумію, що ні я, ні ви не є корінними київлянами. І е, є е, дуже протирічна точка зору на ось вот ці события і на участь депутатів від «Свобода». В противостояннях, которо за протистояння, треба іти у відставку. Маємо ще одне відео, де представник партії регіонів Олег Царьов теж брав участь у бійці. Ми побачили розбитий ніс іншого депутата. Карпука ви ну, теж ось, повинні написати заяву за вашою знаєте, що не я розбив цей нос, і у Карпука до претензій немає. Ну, ну. Ви теж билися, тобто, принаймні, ми це бачили.